Здоров, guys! Зовсім скоро у свою активну фазу повертається strongman сезон. Тому у мене виникла ідея показати вам актуальні силові топ-атлетів, які зараз готуються до топ-змагань. Розпочати хочу із Хафтора Бьорнсона, бо він цього тижня чи не головний контент-мейкер серед стронгменів. Гора на одному із своїх останніх тренувань побив світовий рекорд у перекиданні кеги через поперечку. Офіційно рекорд зараз належить одразу трьом атлетам – це Тому Стольтману, Мічу Хуперу і ще одному канадцю Весу Дервінські. І це сім цілих сімдесят шість сотих метра. Тор спочатку впевнено жбурнув бочку на висоту сім цілих вісім сотих метра, а потім підняв планку ще на двадцять сантиметрів і з другої спроби подужав і цю висоту. Далі ісландець пішов тренувати свою улюблену станову і там досить впевнено подужав чотириста тридцять п'ять кілограм, це, нагадую, без костюму. Ну і найсвіжіше, чим Тор порадував своїх вболівальників, це присяд із вагою чотириста кілограм. Виглядає надзвичайно потужно та впевнено. Власна вага Бьорнсона зараз сто дев'яносто кілограм. Ну то що, вже можна казати, що Хафтор is back? За чотириста тридцять кілограм у становій уже вийшов і Мічел Хуперр. Лось також тягне без костюму, це, нагадаю, обов'язкова умова Брайана Шоу на його шоу Classic, але потрібно відзначити, що до швидкості гори йому ще ой як далеко. Свій присяд зі штангою Хуперр поки що тільки розганяє, і його результат тут у порівнянні із Тором не такий вражаючий – триста п'ятдесят один кілограм на два повторення, але досить швидко та динамічно. Найкраще себе чухає у становій тязі наразі Грахам Hicks – чотириста тридцять один кілограм від британця на досить easy три повторення, але уже в екіпірувальному костюмі. Активно готується до Strongman Classic також і Олексій Новіков. На жаль, він мало тішить нас відео із тренувань, але нещодавно у своїй інсті Олексій показав тренування вправи Conan Wheels. Вага двісті кілограм на дистанцію сто метрів. Атлет зазначив, що це його найкращий результат. Ще один український атлет Олег Пилипяк показує зараз просто топові силові у логліфті. двісті десять кілограм на тренуванні залетіло дуже впевнено, а вже в цю суботу Олег матиме змогу зафіксувати їх офіційно на благодійному турнірі у Львові. Легкість виконання дозволяє говорити, що скоріш за все ці двісті десять кілограм стануть новим рекордом України у логліфті.
А там і до Айрона Бібі не так вже й далеко. Тому давайте побажаємо Пилип'яку наснаги та сил, бо рекордом дійсно пахне. Найсильніша людина світу двадцять четвертого року Том Стольтман зовсім не спочиває на лаврах, а тренує свої улюблені кулі Атласа. Схоже, двісті п'ятдесят кілограмів для Альбатроса це не надто велика проблема. А от на аксель-пресі великий Том поки що буксує. До Strongman Classic залишається менше ніж два тижні, а у Стольтмана тут поки досить впевнених, але все ж таки всього-навсього сто вісімдесят кілограмів. Особисто я думаю, що повторити свій результат із ве ес ему у двісті десять кілограмів шотландцю скоріш за все не вдасться. У хороших кондиціях продовжує перебувати і Меттью Рак. Новозеландець показав свою актуальну станову тягу. Наразі це чотириста кілограмів на цілих три повторення. На шоу Classic у становій на нас чекатиме просто епічна заруба. Щодо куль, то схоже, що в Мета тут невеличка проблема, бо важчої кулі за двісті двадцять кілограмів у нього просто немає. Хочу згадати також і про Павла Кордіяку. Це, звичайно, не той атлет, від якого усі чекатимуть захмарних силових у тязі чи присіді. Його козирі зовсім інші – це швидкість та вибухова сила. І тренує їх Павло не зовсім стандартними для стронгмена вправами. Наприклад, як взяття на груди штанги вагою сто вісімдесят кілограмів. Чесно кажучи, я навіть собі не уявляю, хто із топ-стронгменів здатен просто повторити таке. До слова, Кордіяка на тижні відсвяткував своїх двадцять дев'ять рочків, з чим його і вітаємо. Закінчити хочу Весом Дервінські. Канадець – це, безперечно, відкриття останнього ве ес ему, і зараз він по праву отримує запрошення на топ-турніри. У Веслі хороший присяд, хороша станова, але на даний час це чи не єдиний атлет, що показує, як він тренує сходи сили. двісті сімдесят два кілограми на п'ять повторень. Не знаю, як ви, а я з нетерпінням чекатиму його виступу на найсильнішій людині планети від Брайана Шоу. На цьому все, друзі. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат. Якщо сподобалось, то обов'язково клацніть на вподобайку. Також не забувайте про підписку та коментар. Ну і тягайте залізо, і бувайте здорові!